Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки. Я сьогодні завітала до вас на заняття не сама. А дивіться, в мене прийшла до нас Галинка. А Галинка мені щось говорить. Ой, дітки, Галинка захворіла. Я пропоную їй допомогти. А як саме? Послухайте, будь ласка, віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі-всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Мабуть, наша Галинка не загартувалася, або вередлива була, погано їла, ось вона й захворіла. Давайте зглянемо на ілюстрацію, розкажемо Оленці, що треба робити для гарного і крепкого здоров'я. Подивіться, що в нас дівчинка робить? Так, вона робить з утра зарядку. Галинка, ти робила зарядку? Ні. Так що, Галинка, треба робити зарядку. Що хлопчик робить? Загартовується, покупався, дивіться, витирається. Що у нас дівчинка робить? Так, їсть усе, що на стіл подають. І їй що, страви росту і сил цій дівчинці додають. Галинко, а ти слухай, щоб ти вихворілась, тобі треба все це робити, всі рекомендації. Подивіться, що в нас хлопчик робить? Зубки чисте, правильно, дітки. А ви зранку, з вечора чистите зубки? Молодці, правильно, треба чистити зубки. Що в нас дівчинка робить? Так, вона на вулиці на скалці стрибає. А ось ця дівчинка що робить? Грається своїми друзями на свіжому повітрі. Тому, Галинко, треба обов'язково вести здоровий спосіб життя. І їсти, і робити зарядку, і тепло одягатися, і обов'язково спати при відкритому віконці, і їсти все, що на стіл подають. Дітки, я хочу вам запропонувати разом з Галинкою завчити віршика. Віршик називається «Про здоров'я», а написала її Людмила Лисенко. Давайте ще раз послухаємо. Здоров'я – основа усього на На світі. Здоровими бути бажають всі-всі-всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти все, що на стіл подають, бо страви, що нам росту і сил додають. Дивіться, Галинка посміхається, їй дуже сподобалось наше заняття, і вона почала вихворюватись, тому що вона пообіцяла, що буде все їсти і загартуватися, і буде робити зарядку.